Археологи вперше отримали прямі докази того, що у Римській Британії влаштовували криваві бої людей з дикими тваринами. Йдеться про скелет чоловіка віком приблизно від двадцяти шести до тридцяти п'яти років, знайдений ще два десятиліття тому біля давньоримського міста Еборакум, на місці сучасного Йорка. Останній аналіз виявив на кістках характерні проколи від іклів лева. Дослідження показало, що загиблий був місцевим жителем і помер між двохсотим та трьохсотим роками нашої ери. Найімовірніше, він був гладіатором і брав участь у так званих венаціях – публічних боях з дикими хижаками. Дотепер вважалося, що подібні видовища були притаманні лише самому Риму, а не його північним провінціям. Ця знахідка стала першим остеологічним підтвердженням таких боїв у Британії.